Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд H Q для Хаоса Dark Commune. Це у нас є герої-культисти, які прив'язуються до культистів, по суті, і дають нам різні прикольні бонуси. Грають в десятій редакції дуже класно, дуже сильний юніт і дуже корисний. Так, що у нас є в коробці? Перше незвичне — це підставки. В нас вони без пакетика йшли. Три тридцять двойки та дві підставочки на двадцять вісім міліметрів. Вони сразу без пакетиків йшли, валялись в коробочці. Так, інструкція розворотом. Як це все діло збирається, один ливничок, ось по підставочкам. Як це виглядає в зборці. І як це все збирається. Не сама приємна схема зборки. Не люблю її цю члененку, але що маємо, то маємо. Так, що у нас тут є класного? Збирається у нас тут два бодігарда з блейдами. Блейди, до речі, дуже круті, третій А П. Є у нас два такі культиста. І є в них дві здоровенні оці дворучні меча. Ці дворучні мечі у них дуже гарні. Тут навіть бачу аугментована рука. Раніше не помічав. Чи це у нас мутація буде? Ні, це аугментика. Ось раніше я не помічав цього. Цікаво. Є у нас ще один такий меч. Це вже меч в звичайних руках. Так, є у нас бійці від нашого псайкера. Я не, я, це Iconoclast, я не можу точно це сказати, як воно називається. Штучка дуже прикольна. Чимось мені нагадує моделі з Лавкрофта. Так, що вам можна тут ще хорошого показати? Сам Демагог. Це у нас е, лідер, виходить, цієї банди культистів. У нас такий от темний колдун. Так, це у нас штучка від цього, від нашого, наче псайкера. Дуже мені чимось нагадує саме Некромунду. Так, що вам тут ще можна показати? Ручки для наших бодігардів. От це голова для ікони. У нас Хаос Айкон є. Ось така палаюча ікона з черепком. Чимось нагадує Кхорна мені. Голова нашого айконбірера. Так, сама ікона. Тримає він її так, міцною такою мутованою рукою з щупальцями. Не хочу перевіряти на міцність, ви знаєте мою любов до цих шипів. Штука дуже крута. Хочу з цікавого відмітити, досить незвичний черепок у нас є цей, неначе якогось Дзіншіта. І це я хочу виділити як неначе від якогось Нургліта чи Плакбірера навіть, щось з такою тематикою. Так, що тут іще з такого вам можна показати? Все це у нас отак збирається. Автопістолет нашого Айконбірера, куча малесеньких бійців від наче Псайкера. Навіть глянув інструкцію, як ця штучка називається.
Мідвіч. Ця штучка у нас називається Мідвіч. Так, різні біци з кабелями від нього. Е, Є у нас такий ще посох айкон нашого лідера демагога. Чимось я спершу думав, що це іконка Сланеш, це Дзінча, але не можу сказати точно. І воно на картинці так зображено, чи це просто якийсь е, живий хаоситський символ. Ну і лиця для наших бодігардів. Так, клешні для нашого демагога. І ось це у нас все так виглядає. Дуже деталізований набір, дуже класний, і грає круто, і деталізація тут дуже шикарна. Ви подивіться, тут оці ремені, ланцюги, іконки, ці всі порвані плащі, мантії порвані, шоломи як деталізовані, тряпочки на цьому посоху. Дуже крута штука. Так що у нас був такий коротенький огляд. Дякую за увагу. Буду вдячний, якщо ви лайкнете це відео, залишите коментар, можете при бажанні підписатися. Також посилання буде в описі на мій телеграм-канал, де я проводжу опитування на анбокси, викладаю різні прикольні штуки та спілкуюся з підписниками. Дякую вам за увагу.